Слава Україні! Сьогодні знову трішечки про мову. Тут у групі «Старі фотографії» розгорілася дискусія про українську мову в Радянському Союзі. І я трошечки процитую. Ну, спочатку себе. Російська мала преференції. Російським філологам доплачували, і групи були меншими. Говорить Олександр Пахнющий. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року працював у школі номер дев'ятнадцять. Пам'ятаю, що підняли ставки заробітної платні, зменшили пороги вислуги для надбавок. Перша надбавка не через п'ять, а вже через три роки. І я вже отримував по першій надбавці, бо до інституту працював у школі. А надбавку у нашій школі філологи не отримували, попри те, що директором школи була дружина секретаря обкому партії. У Дагестані, хоч і не союзна республіка, у Вірменії, у Середній Азії і тому подібне, в національних школах надбавки були, але недовго, теж факт. Це було пов'язано із неможливістю повноцінного призову до армії і все. Сама надбавка діяла чи не стільки, скільки жив Андропов. Ось така хх малята. Я відповідаю Олександру Пахнющому. В Україні це теж було пов'язано з призовом, а надбавки були, і групи були меншими, і пов'язано це було з русифікацією, яка проводилась по різним напрямкам. Ось така хх. Олександр Пахнющий. Мені. Які такі групи, перепрошую? З якого року і в яких школах російську мову ділили на групи як іноземну? Я відповідаю. Цитата. На уроках осуществляется деление на подгруппы, значительно укреплена материальная база, учебные кабинеты русского языка и литературы оснащены всеми необходимыми техническими средствами, наглядными пособиями. Плохий, мастерство начинается со знаний, русский язык и литература в средних учебных заведениях У С С Р. тысяча девятьсот восемьдесят четвёртый год, номер два, страница четыре пять. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році була постанова Ц К К П Р С і Ради міністрів С Р С Р про додаткові заходи з поліпшення вивчення російської мови в загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах союзних республік, так званий Андроповський указ, яким, зокрема, введено виплату шістнадцять відсотків надбавки до платні вчителям російської мови і літератури. І тут є три варіанти. Перший варіант, що дев'ятнадцята школа міста Вінниці начхала на постанову Ц К К П Р С і профільного міністерства і не робила цього, а гроші, які на це виділялися, якось собі витрачала. Варіант номер два. Про те, що просто когось підводить пам'ять. І варіант три. Хтось свідомо вводить нас в оману. Дискусія триває далі. Світлана Волковинська. Я вчилася в українській школі з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Українська мова і література, і російська мова і література викладалися однаковою кількістю часів. Олександр Пахнющий далі розказує про кількість шкіл. Скільки було українських, скільки було російських. Скільки? Дві, ото вже повна брехня. Шкіл було майже п'ятдесят на п'ятдесят. Українські, перша, третя, п'ята, восьма і так далі. Григорій Бурдяк Олександру Пахнющому. Повна брехня – це ваше твердження, що шкіл було майже п'ятдесят на п'ятдесят. За офіційними даними, на середину тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Вінниці було шкіл з російською мовою викладання двадцять одна, з українською мовою викладання десять та мішаних російсько-українських нуль. Тут підключається Торонтуй. Школ было ровно столько, чтобы все желающие учились на языке, который им был родной. И если русских школ было больше, то только потому, что Винница была более русскоговорящей. Никаких неудобств и притеснений никто не чувствовал. Все жили в добре и мире. Я учился в украинской школе, никакого особенного отношения именно к русскому языку там не обнаружил. Мы все говорили только на украинском на уроках и переменах. Наши учителя ничем не отличались от прочих в городе. Я говорю Торону Тую. Я навчався і працював у багатьох школах і бачив привілеї російської мови. Російськомовні, до речі, не помічають свого зверхнього ставлення до інших. Ну і тут доречно розповісти анекдот. Ось е, радянський вчений виїжджає до Ізраїля. Його викликають на бесіду у К Д Б. І кажуть: Соломон Маркович, у вас що, мала зарплата? Та ні, нормальна зарплата. Може, у вас немає Дачі? Ні, і дача є. То може нема у вас машини? Та ні, що ви, і машина є. То може у вас діти не влаштовані? Та ні, і діти влаштовані, все нормально. Що ж тобі, жидівська морда, ще треба? Але продовжимо. Торонтуй пише. А кто их создавал? Русский был более востребован, поэтому сегодняшние, рвущие вышиванку на груди, дружно поступили, поступали в те времена на филфак русский язык и старались отхватить партбилет при первой же возможности. Были секретарями комсомольских, комсомольскими и на всех собраниях пели песни славе ка пэ эс эс. И в нашей группе такие есть. Привет вам, ребята! Вже забули російську? Тут Григорій Шевчук. Тоді книги, газети, журнали українською мовою друкувалися мільйонними тиражами. І їх купували, передплачували, читали. Це факт великими літерами. Я відповідаю Шевчуку. Між тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим і тисяча дев'ятсот вісімдесятими роками частка журналів, що виходили українською мовою, знизилась з сорока шести відсотків до дев'ятнадцяти відсотків. Між тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим і тисяча дев'ятсот вісімдесятими роками відсоток книжок, що публікувались українською мовою, впав з шістдесяти чотирьох відсотків до двадцяти чотирьох відсотків. Це офіційні дані. Торонтуй. И еще. Мове не две тысячи лет, она сформировалась на, из древнерусского под влиянием польского за те столетия, когда эти земли были польскими. Этот факт очень не нравится тем, кто верит в то, что Гомер писал на украинском. Но в нем нет ничего стыдного или позорного. Все языки меняются во времени под влиянием, в том числе и других языков. Особенно в прошлые века, когда не было письменности и грамотность была привилегией немногих. Я замічу, що це твердження ще з дев'ятнадцятого століття. За Валуєвським циркуляром також стверджували, що української мови нема і бути не може. І навіть Малоросія, офіційна назва вісімнадцятого століття, у дев'ятнадцятому столітті замінювалась на Юго-Западна Росія.
Тут я стверджую, пишу, торонтую. Давньоруської мови, як і народу, не було. Він відповідає. Что же это у вас? Что не хватишься, ничего нет. Ну, відповідаю я. А чо хвататися? Та й навіщо? Але давньоруської народності, як і мови такої, не було. Це ідеологічна вигадка, щоб виправдати московську експансію. Мені. А какая была? Неужели українська? Ну, я відповідаю, що у кожного племені була своя говірка, які з формуванням етносів, в процесі формування етносів, перетворювались на мови з певними діалектами. Мені. Это тысячу лет назад было. Интересное открытие. Ну, я сказав, що е, це набагато більше часу пройшло, і це досить відомі дані. Торонтуй. Есть исторические свидетельства, летописи в первую очередь. Все остальное предположение. У академика Лихачева спросили, на каком языке говорили в Древнем Киеве. И он ответил, что без сомнения это был русский, древний, но русский. Ну, в принципі, я згоден з академіком Ліхачовим, що розмовляли в давньому Києві по-руськи. Але запитання, а до чого тут московська говірка? От. І відповідаю. Літопис, літописи писалися давньоболгарською, яку взяли разом з християнством. Уся Європа писала латиницею. І це не означає, що не було при цьому французької чи англійської. Ну, давньо, зрозуміло. Отже, є мовні історичні джерела, а також помилки в літописах, які вказують на особливості мови літописця і тому подібне. Ось такі балачки були б просто історичними дискусіями, якби не доктрина Караганова. Основна ідея цієї доктрини, що російськомовних, які мешкають на неросійських територіях, можна використовувати як актив зовнішньої політики Р Ф. Караганов стверджував, що після розпаду Радянського Союзу мільйони російськомовних людей залишилися за межами Росії. І він бачить у цих людях інструмент, який можна використовувати для збереження впливу Москви на її колишні колонії.
Російськомовні, які живуть в Україні, стали головним гарантом економічного та політичного впливу Росії. І Москва нібито має повне право на застосування сили для їх захисту. Ось ця доктрина Караганова стала приводом, от я наголошую, саме приводом, а не причиною агресії Росії проти України. Вчимо історію. Слава нації!